У світі, де майбутнє завжди невизначене, уявімо, що експерти з різних країн зібралися, щоб поділитися своїми прогнозами щодо майбутнього України до дві тисячі тридцятого року. Технологічні інновації. Акіра Танака, японський футуролог. До дві тисячі двадцять шостого року Україна стане центром інновацій у Східній Європі, а її ай ті-сектор приверне увагу світових гігантів. Ян Лі, китайський експерт з ШІ. До дві тисячі тридцятого року Україна стане одним із лідерів у розробці етичних систем штучного інтелекту. Ясуо Танака, японський експерт з квантових обчислень. До дві тисячі двадцять дев'ятого року Україна створить перший у Східній Європі центр квантових обчислень. Ліза Чен, тайванська експертка. До дві тисячі двадцять восьмого року Україна створить кластер виробництва спеціалізованих мікрочіпів. Емілі Чанг, американська експертка з віртуальної реальності. До дві тисячі двадцять шостого року Україна стане лідером у створенні індустрії віртуальної та доповненої реальності. Енергетика та екологія. Йоханнес Шмідт, німецький еколог. До дві тисячі двадцять дев'ятого року п'ятдесят відсотків енергії України буде отримуватися з чистих джерел. Мігель Родрігес, іспанський експерт. До дві тисячі двадцять шостого року Україна стане лідером у впровадженні технологій зеленого водню. Рамеш Гупта, індійський експерт. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна стане важливим гравцем на європейському ринку сонячної та вітрової енергетики. Аміна Бен Салах, туніська експертка. До дві тисячі двадцять дев'ятого року Україна розробить передові технології зберігання енергії. Карла Сантос, бразильська експертка з біорізноманіття. До дві тисячі тридцятого року Україна стане прикладом успішного відновлення екосистем. Економіка та фінанси. Прія Чандра, індійський економіст. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна стане важливим торговим хабом між Європою та Азією. Наомі Ченг, сінгапурська аналітикиня. До дві тисячі двадцять шостого року Україна стане одним із найшвидко зростаючих фінтех-ринків у Східній Європі. Ханс Вебер, швейцарський експерт. До дві тисячі двадцять шостого року Україна стане провідним центром розробки блокчейн-технологій. Сьюзан О'Брайен, ірландська експертка. До дві тисячі двадцять восьмого року Україна стане лідером у впровадженні системи зелених облігацій.
Сільське господарство та продовольча безпека Чжао Лінь, китайський аграрний експерт. До дві тисячі двадцять восьмого року Україна стане одним із найбільших експортерів органічної продукції в Європі. Сара Гольдштейн, ізраїльська експертка. До дві тисячі тридцятого року Україна розробить методи вертикального фермерства для міських умов. Аарон Голдштейн, ізраїльський експерт. До дві тисячі двадцять шостого року Україна впровадить методи точного землеробства, що підвищать врожайність. Освіта та наука Марія Сільва, бразильська реформаторка. До дві тисячі двадцять дев'ятого року українська система освіти впровадить інноваційні методи навчання. Єва Новакова, чеська експертка. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна створить унікальну систему онлайн-освіти. Ліна Чен, китайська експертка. До дві тисячі двадцять сьомого року система освіти в Україні впровадить передові А І технології. Охорона здоров'я та медицина Аніта Пател, індійська експертка. До дві тисячі двадцять дев'ятого року Україна впровадить інноваційні методи телемедицини. Акіо Танака, японський експерт. До дві тисячі тридцятого року українські лікарні стануть піонерами у використанні роботизованої хірургії. Рахул Мехта, індійський експерт. До дві тисячі тридцятого року Україна створить одну з найефективніших систем телемедицини в Європі. Культура та мистецтво Карлос Мендоса, мексиканський культуролог. До дві тисячі двадцять сьомого року українські фільми та література отримають міжнародне визнання. Марко Росі, італійський експерт. До дві тисячі двадцять восьмого року українська фешн-індустрія досягне міжнародного успіху. Марія Гонсалес, мексиканська експертка. До дві тисячі двадцять дев'ятого року Україна стане одним із найбільших експортерів креативного контенту. Урбаністика та розвиток міст Юкі Сато, японський урбаніст. До дві тисячі двадцять сьомого року українські міста почнуть впроваджувати інноваційні рішення для сталого розвитку. Аїша Аль-Махрі, еміратська експертка. До дві тисячі двадцять сьомого року Київ стане передовим у використанні технологій розумного міста. Джеймс Вонг, сінгапурський урбаніст. До дві тисячі двадцять восьмого року українські міста стануть піонерами у створенні зелених коридорів. Соціальні інновації та громадянське суспільство Аміра Хасан, єгипетський соціолог.
До дві тисячі тридцятого року українське суспільство стане моделлю соціальної згуртованості. Емма Йоханссон, шведська експертка. До дві тисячі двадцять шостого року Україна розробить модель соціального підприємництва. Андрій Новак, український футуролог. До дві тисячі двадцять дев'ятого року Україна впровадить технології прямої демократії. Міжнародні відносини та дипломатія. Алекс Йонсон, шведський дипломат. До дві тисячі тридцятого року Україна стане ключовим гравцем у забезпеченні регіональної безпеки. Пьотр Ковальський, польський експерт. До дві тисячі двадцять шостого року Україна стане важливим гравцем у співпраці країн Центрально-Східної Європи. Спорт та туризм. Рауль Гомес, аргентинський експерт. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна стане провідним європейським центром спортивної підготовки. Софія Константинідіс, грецька експертка. До дві тисячі двадцять шостого року Україна розвине свій туристичний сектор, ставши популярним напрямком для культурного туризму.